Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії MLux, серія QUARTZ White на цоколь D чотири S з температурою світла п'ять тисяч Кельвін. Постачається комплект ось такій от упаковочці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас кожна лампа запакована в окрему коробку. Ось такий має вигляд кожна лампа. Потужність даних ламп тридцять п'ять ват. Колірна температура п'ять тисяч Кельвін, тобто у нас буде білий колір світла. При заміні ламп потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи тільки після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються вони більше двохсот градусів в фарі. Інша лампа абсолютно ідентична, під'єднується на живлення дванадцять вольт. Зараз ми під'єднаємо одну з ламп і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Лампа через деякий час набирає свою повну потужність, буквально через декілька секунд. Потужність, нагадаю, тридцять п'ять ват, температура світла п'ять тисяч Кельвін. Зараз лампа набере свою потужність. Як бачимо, білий колір світла видає лампа. Встановлювати лампи виключно через лінзу ксенонові, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на ксенонові лампи також обов'язково на них розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.